Будівельні скандали, нове комунальне підприємство і захисники природи. У Івано-Франківську відбулося чергове засідання сесії міськради. Його обранці розпочали, як зазвичай, з приємного – нагород. Вручили близько сотні бійцям нагрудні знаки учасників АТО від Генерального штабу.
Калина Андрія Степановича. Клебана Андрія Петровича.
А далі взялися виголошувати гучні заяви. Зокрема, відзначився депутат Волгін, відомий борець з незаконною забудовою навколо озера, обурений будівельним майданчиком біля парк-готелю. Намагався боротися з цим цивілізовано, звертався у різні інстанції. Та поки ходив по кабінетам, там вже виросли два поверха. Обранець переконаний, будова незаконна, і за цим стоїть один з нардепів від Прикарпаття.
Прості працівники земельного, Держкомзему, всі мені в очі не говорять, але коли поза очі, вони кажуть, ну що ж ми зробимо, це ж нардеп. Так от я хочу з трибуни заявити, що мені пофіг, що це є нардеп. Має бути закон.
За словами Волгіна, якщо міськрада упродовж тижня не розірве з забудовником договір про оренду ділянки і не скасує містобудівні умови, він разом з атовцями перекриє одну з центральних доріг міста. До речі, у парк-готелі пообіцяли висловити свою позицію з цього приводу найближчим часом. Після заяв депутати взялися ухвалювати рішення. Зокрема, створили нове комунальне підприємство «Екоенергетичні системи Івано-Франківська». Воно має надавати послуги з теплопостачання у середмісті. У такий спосіб влада хоче витіснити з цього ринку компанію «СТЕК», яка через відсутність лімітів на газ не змогла надати мешканцям тепло під час квітневої холоднечі.
Позитивів є багато. В першу чергу, що тариф цьому підприємству ми будемо затверджувати. По-друге, що це чисте підприємство без боргів. Ну, тобто, якщо починаємо працювати в цьому мікрорайоні, то вже треба працювати з чистого листа.
А ще депутати створили екологічну поліцію. Це новий підрозділ у складі муніципальної варти, який охоронятиме довкілля Івано-Франківська. Нині структура налічує тридцять сім працівників. Чиновники не виключають, що через створення нового підрозділу треба буде розширити її штат.
Це не будуть клерки сидіти і з вікна дивитися, що робиться в місті. Це хлопці, які будуть працювати в місті, і в випадку необхідності будуть туди ж залучатися і інші працівники муніципальної варти. В будь-який час, чи в вихідні дні, чи в робочі дні, вночі, вдень і так далі.
Також у рамках сесійного дня депутати продали свою частку акцій підприємства А Т П нуль дев'ять двадцять вісім, яке займається вивозом сміття. А ще проголосували за скандальне питання розробки детального плану території в межах вулиць Макогона, Крайківського і Промислової. До речі, справа щодо будівництва там нині перебуває на розгляді Вищого адміністративного суду. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.